Ну, це Ромчика нагороди. Це нам вручили їх. Медаль і орден за мужність. А це нам хлопці передали з фронту. Те, що залишилось. Ромчика ніж військовий. Його окуляри, його шеврони різні-різні. Тут навіть гроші, які були в його кишені. Його автомобіль, рюкзак. Пішов воювати далі. Тільки вже без нього. Одна знайома каже, а нащо ти зробила портрет, на якому не видно лиця? А я весь час кажу, а нащо мені лице, якщо є очі? Його очі. Коли я їх беру, я ніби з ними спілкуюсь. У мене дуже багато синових речей, і громадянських залишилось, і військових, багато речей, які я, ну, в коробці, але коли мені от зовсім погано, я йду, відкриваю ту коробку і сиджу, перебираю ті речі. Коли він прийшов і сказав, що ми, мама, я йду в Зе Се У, ну, я, звісно, для мене це був шок. Для мене був шок, але спорити з ним так сильно ми не стали. Він повинен був іти служи, ну, іти служити і знати, що в нього надійний тил, що в нього, що його чекають, що йому завжди допоможуть. Вся сім'я починає жити цією клятою війною. Тобто ми збирали е, десь якісь потреби конкретної військової, військової частини. Да? Ми там е, діставали колеса, ремонтували машини, ми діставали окопні свічки, ми, я відправляла е, туди смаколики, пекли там пиріжки, кекси, ну, все, що могли, ми збирали. Е, це був, це був двадцять другий рік, і тоді ще не було навіть такого от спорядження. І син, наприклад, е, служив і стріляв з такого серйозного, серйозної зброї. У нього не було каски, яка могла би... Ну, тобто він або був у касці, або на, знімав каску, надівав навушники і стріляв. Мої, ну, мої друзі, мої колеги, вони зробили, ну, мені такий подарунок на день народження. Подарили моїй дитині каску.
Бажаю здоров'я. Хочу подякувати співробітникам Дніпроелектротранспорту, які приймали участь у зборі коштів на спорядження для Збройних сил України. Дуже дякую, слава Україні!
Е, В цивільному житті він завжди мріяв ем, бути кухарем. І з п'яти, мабуть, чи шести років, мабуть, за п'ять чи за шість років пройшов шлях від звичайного кухаря до шеф-кухаря ресторану. Коли він пішов до військкомату, то він е, свій фах він просто скрив. Коли я запитала: синок, чому ти не розумієш? Я не хочу, я хочу захищати, а не стояти, ну, як він казав, біля баняків. Служив він у розвідки тридцятої бригади розвідником. Рік і місяць прослужив на Донбасі. Один місяць тільки вони були на, ну, в Чорнобаївці. Починали вони з Харківського напрямку, коли було повномасштабне, оце, як на, почали повномасштабний контрнаступ був, і він починав з Харківського напрямку, потім він був на Донбасі. Я, е, діло в тому, що я знаю, де він служив, тому що я майже кожного місяця, а то й по декілька разів на місяць, я їздила до нього е, туди на фронт. Я вожу автомобіль, е, у мене старенький ланосик, але ми туди, ну, возили, що було потрібно синові, та возила. Ну, не тільки на своїй машині. Інколи ми купляли автомобілі, ну, хлопці складали кошти і купляли автомобілі, нам їх сюди приганяли, ми їх, моя дочка і її чоловік, вони допомагали їх ремонтувати, десь щось, і потім я таким водієм туди їх відганяла хлопцям на фронт. Ну, і синові відганяла машину, в нього був Мерседес, який спас не одне життя. Я бачила сина за три неділі до, до того, як він загинув. Я відганяла йому Мерседеса, і він а десь через неділю він мені подзвонив, в нього тремтів голос, і я кажу, а він в дитинстві дуже боявся крові. Ну, поріжеться бувало, і боявся крові. А тут він мені телефонує, тремтить голос і каже: мама, я в собі це переміг. А я говорю, що саме? Він Так як він був розвідником, вони виводили і заводили з позицій війська. І коли вони пішли перевіряти новий, ну, новий шлях, з ним були сапери. І коли почався обстріл, він, командира саперів було тяжко поранено, в нього було перебиті обидві ноги, причому перебиті, ну, це все стирчали кістки і лилася кров. І він, Роман, зупинив кровотечу, ті роздроблені ноги прив'язав до якихось там чи досок, чи гілок. І майже чотири кілометри тяг його на собі для того, щоб вивезти на пункт евакуації. Знаю точно, що він живий залишився. Е, ну, завдяки моєму Ромі. За це Ромчик був ще за життя представлений до нагороди, і його нагорода потрапила до нас уже через, більше ніж через рік після його смерті, нам от на День Незалежності, орден за мужність третього ступеню. Це Тимур Роман, старший син, йому одинадцять років, він навчається в шостому класі. А це наш Єгорка, йому дев'ять років, і він навчається в третьому класі. Вони молодці. Да? Тимур в тата. Він такий розсудительний, старанний. Ну, а Єгорчик ще не зрозуміло. Трошки в тата, трошки в маму, трошки в самого себе.
И в бабушку.
І а як же ж без нього? Тимурчик у нас теж збирав шеврони, там є в нього.
Тут есть папины и папиных друзей. Э, вот это разведка, это снайпер, это вот это штурмовая бригада. Это вот эти двое я уже не помню. А, вот это тоже окрема штурмовая рота.
Це вся колекція, чи ще будеш збирати?
Да, еще буду.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Поваром.
Ким?
Поваром.
Кухарем як тато. Ну, він зараз вже дещо готує. Це в нас стінка нагород, так би мовити. Фотографія тата, вони тата дуже любили, тато для них був усім. Ну, тут вони вирішили, що тут повісять його фото і будуть, щоб він дивився, як вони живуть, як вони тут працюють. От, я ніколи не думала, що буду їх виховувати, але коли він був востаннє е, після, після поранення, йому давали десять днів відпустки, і він приїжджав, то ми поїхали до Анічки І сиділи, розмовляли, і він так повертається до мене і каже: мама, поклянися, що ти ніколи не бросиш моїх дітей. Чоловікові моєї дочки Ванічки каже: Ваня, а ти мені поклянися, що ти навчиш їх все, що знаєш сам. Діти розуміють, ми з них, з ними весь час розмовляємо. Так сталося, і це болюча моя, ну, тема. Діти живуть зі мною. Діти живуть вже більше, ніж півроку живуть зі мною, і зараз вирішується питання про позбавлення батьківських прав і питання про опікунство. Тому що зараз наразі я маю тимчасову опіку, точніше це називається прилаштування в сім'ю до рішення суду. Раніше діти на кладовище майже не їздили, ну, не їздили. Зараз дуже часто по вихідним, особливо старший син Романа Тимур, він просить: бабуся, поїхали на кладовище. І коли ми запитали, чому, ну, а він каже, тому що я там відчуваю, що татова душа. Він дуже, дуже дорослим відразу став і дуже відповідальним, тому що коли їм так склалося життя, що коли їм, хлопцям, стало погано, скажімо так, він взяв документи, деякі речі, взяв меншого за руку і прийшов до мене. Слов'янськ-Соледар, трасу захищаючи, він там загинув. Він завжди казав, що для військового саме страшніше це танк, тому що не чуєш ти виходу. А він загинув від прямого попадання під ноги, йому розірвалося, ну, танк стріляв по них. Він виходив, заводив уже, е, повинен був іти з позицій, вже там, ну, ще п'ятнадцять хвилин, і він би пішов. Він коли загинув, його найкращий друг нам зателефонував, зателефонував, за що був покараний своїм керівництвом, тому що, ну, якби не мав права, але він нас знав особисто, і тому він не зміг. Він був, ну, добрим шеф-кухарем, і він Йому дарували дуже дорогі і такі, ну, дуже гарні ножі. Хлопці колись йому дарували на день народження. Він з тими ножами, ну, кругом, де б він там не їздив, він завжди ті ножі брав з собою. Ну, він дуже любив свою професію, він був в ній, знаєте, гуру в своїй професії. Він навіть він їздив і сам давав мастер-класи, і їздив по мастер-класах, тому ми вирішили, що його ножі, з якими він кругом їздив, повинні бути тільки його. Тому його ножі ми поклали до нього в труну. В нього був такий, такий собі талісман, мабуть, він його так вважав. Коли він йшов на фронт, моя найменша онучка, його племінниця, намалювала йому малюночок. Там сердечко таке було. І він той малюнок завжди носив з собою. Відео мені знімає і так скидає, каже, е, стираю форму, ну, в якій ніс, бо вона вся в крові. І ти каже, дивися, що я знайшов у кармані. І дістає Ульянкин малюнок. І каже, ти знаєш, я його завжди носю тільки в рюкзаку. Як він оказався в мене в кармані, я не знаю. А коли Рома загинув, то того малюнка з ним не було. Ми, мабуть, вирішили, що він шукає той малюнок. І ми пішли, йому віднесли на кладовище той малюнок, і він перестав нам снитися. Це, цей будинок – це мрія Роми. Тому що він хотів такий будинок, де могла би жити вся родина, ну, наче як разом, але у кожного своя територія. І зараз, ну, розумієте, навіть після своєї смерті він втілив цю мрію. Він мріяв про будинок, в якому буде кусочок землі. Він мріяв зібрати тут, вони все дитинство в них була, ну, знаєте, цілий зоопарк вдома. І собачки, і котики, і хомячки, і рибки. Тому в нас, ну, бачите, тут є у хлопців зараз хомячки є, птички є, рибки є. Ми навіть коли переїхали відразу півтора місяці тому, посадили навіть огірки тут. Не знали, чи виросте, чи ні, але він таки виріс. <laughs> От. Стараємося, цей будинок, він нам завжди напоминає про Рому, тому що е, не можна так казати, але він куплений на гроші за загибель сина.
Він хоч так, але мрію свою дав втілити. Мені від початку е, треба було тримати, триматися самій і тримати всю свою сім'ю, тому що в мене старенька мама, яка теж Романа дуже любила. Старенька мама, в мене його діти, які від самого початку його гибелі, ну, я повинна була про них піклуватися і матеріально теж. От, і тому ми, ну, в мене не було вибору, я постійно, і ще між цим всім, я постійно була на кладовищі. Розумієте, я б, мабуть, якби хлопчики до мене не прийшли, то, мабуть, би, знаєте, а так мені просто, я настільки себе загрузила роботою, документами, оцим всім, щоб мені не було часу себе жаліти. Мене просто, ну, я не залишила собі цього часу. Тільки коли я одна, в нього позивний, прізвище Магомедов, і з дитинства його називали Мага. І позивний на фронті в нього такий був. Знаєте, я хочу виховати його дітей такими, щоб кожен, хто, знаєте, дивився, казав: дивіться, то Магині діти пішли. І ця, ця мрія дає мені сили жити, боротися за них. Герої не вмирають, вони не, не просто вмирають, вони вмирають десятками і тисячами. Просто поки ми про них пам'ятаємо, поки ми робимо все для того, щоб люди про них пам'ятали, тому що він не просто так загинув, знаєте, то допоки вони будуть жити.